Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Чудеса – це думки. Думки можуть представляти нижчий або тілесний рівень досвіду, або вищий, або духовний рівень досвіду. Один створює фізичний рівень, інший – духовний. Чудеса є як початком, так і кінцем, і отже змінюють часовий порядок. Вони завжди є афірмаціями переродження, які ніби повертаються назад, але насправді вони рухаються вперед. Вони скасовують минуле в теперішньому і таким чином звільняють майбутнє. Урок вісімнадцятий. Я не один відчуваю на собі наслідки мого способу світогляду. Сьогоднішня ідея являє собою ще один крок у навчанні того, що думки, які породжують те, що ти бачиш, ніколи не є нейтральними чи неважливими. Це також підкреслює ідею об'єднання розумів, ідею, якій ми кожного разу приділятимемо дедалі більше простору, просуваючись вперед. Сьогоднішня ідея полягає не стільки в тому, що ти бачиш, скільки в тому, як ти це бачиш. Ось чому сьогоднішні вправи підкреслюють цей аспект твого сприйняття. Три-чотири рекомендовані періоди практики слід виконувати так. Озирнися довкола, вибираючи якомога випадково предмети, до яких слід застосувати сьогоднішню ідею, утримуючи погляд на кожному достатньо довго, перш ніж сказати: Я не один відчуваю наслідки того, як я бачу.
Завершуй кожен період практики, повторюючи загальне твердження. Я не один відчуваю на собі наслідки свого світогляду. Однієї хвилини або менше буде достатньо для кожного тренувального періоду. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую вам за проведений зі мною час. Мир вашому дому!